Добрий ранок. Отримала посилку від магазину Сади Маріген. Пакунок компактний. А що там всередині, зараз будемо дивитися. Відкриваю. Дивимось. Саджанці зелені, компактно розташовані. Тут їх 3, 7 штук і півонія. Коріння знаходиться в целофані, пленки, замотане скотчем. Всередині знаходиться тирса. Боїнг. Хані Діжон. Хані Діжон — це мені прислали заміну пересорту від цього магазину. В місті Bubbles. Тут трохи незручно, якби чогось не зламати самої собі. Але нічого. Каталіна. Це теж заміна пересорту. Взагалі пересортів було дві. В цьому магазині для мене це занадто. Але оскільки вже отримувала посилку, збиралась, вирішила дати ще один шанс і ще чогось замовити. Хоча цим літом я знайшла забагато пересорту і в різних магазинах, навіть відомих дуже. Тому повної довіри зараз вже нема ні до кого. Майже всюди можливо з тим стикнутися. Так, півонія моя хайлайт. Потім її роздивлюся, яка вона там. Як це трошки.
Незручно. Білий шоколад. А я замовляла менту. Мента ось моя. Це в мене Джульєта. Ось таке замовлення. Зараз відкрию, покажу коріння. Білий шоколад – це, мабуть, подарунок. Ось такі троянди. Розпакувала корінці. Це було нелегко розідрати, розрізати весь цей скотч, нічого не відрізати ні троянді, ні собі. Корінці невеликі. Розкрила всі, крім білого шоколаду, щоб не робити висновки по одній троянді. Боїнг трошки більший корінь. Білий шоколад не уявляю, куди можу посадити. Поки що треба подумати. У півонії три малесенькі бруньки. Коли замовляєш на Фейсбуці, то бачиш, що замовляєш, а в магазині це такий собі кіт в мішку. Ну що, іду обробляти фунгіцидом та висаджувати все це добро. Маю надію, що цього разу обійдеться без пересорту. Але бірки уважно намагаюся зберегти. Це єдиний спосіб показати продавцю, що це була його троянда, якщо що, на всяк випадок.
Самі робіть висновки, де замовляти, де ні. Хтось любить товсті, хтось тонкі пагони, хтось великі, хтось маленькі корінці. Я тільки показую, як виглядають саджанці різних магазинів і розказую про свій досвід. Дякую, що завітали. Заходьте ще.